Фонд Президента України представляє
Я ніколи майже не виконувала домашні завдання вдома.
проект про переможців і призерів міжнародних учнівських олімпіад та їхніх талановитих вчителів.
Я ніколи не можу вивчити набір фактів.
Зірки освітніх олімпіад.
Мене звати Діана Зазубик. Я зараз студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка фізичного факультету, закінчила перший курс. Я є золотою призеркою Міжнародної олімпіади з астрономії та астрофізики 2023 року та срібної з фізики, а також срібною призеркою Міжнародної олімпіади з астрономії та астрофізики 2022 року і бронзовою з фізики.
Що вас надихнуло брати участь в олімпіадах і чому саме з цього предмета?
Це саме цікавість, яка була у мене. Це був сьомий клас, у нас з'явився такий предмет, як фізика. І в мене був прекрасний вчитель, він дуже горів своєю справою, він дуже любив фізику і дуже любив олімпіади з фізики. Він вважав, що це таке місце, де можна познайомитися і взагалі бути в такому інтелектуальному колі людей, які захоплюються тим самим і які мають уже певні досягнення. Тому він намагався і готувати нас до олімпіад, і додатково з нами займатися, і загалом дуже гарно подавав предмет. Тому у мене з'явилося таке бажання займатися фізикою. І ви постійно тренуєтеся, ви постійно намагаєтеся розв'язувати задачі, щось читаєте. А олімпіада – це дуже гарний спосіб проявити себе. І олімпіада – це все ж конкурс, це змагання, а в кожному змаганні у нас є ось цей інтерес, щоб перемогти. Ось, і це теж дуже гарно спрацьовувало і довело ось мене аж до міжнародних олімпіад.
Розкажіть про вчителя, який зацікавив вас у вивченні фізики.
Його звати Тарас Володимирович, він заступник директора і вчитель фізики в ліцеї 5 Івано-Франківської міської ради. Це були не схожі на звичні уроки в школі, а це було більше про те, як застосовувати фізику в житті. В нас загалом вчителі в ліцеї, і особливо Тарас Володимирович, витрачали дуже багато часу свого особистого на підготовку дітей до олімпіад і працювали з дітьми, які горіли цим і в яких вони бачили можливості, інтерес, саме можливості розуміння фізики мається на увазі.
Як розпочалася ваша підготовка до олімпіади?
Спочатку шкільні етапи олімпіад. Коли я була в класі сьомому, навіть шостому, восьмому, тобто до ковідні часи, у нас на шкільні олімпіади приходило настільки багато дітей, що повністю всі класи були забиті, і навіть потрібно було ще інші аудиторії, класи придумувати, так, і їх там якось саджати. Потім відбирали команду, які найкраще написали, і ми вже готувалися до міських олімпіад. Старші були також задіяні, вони якось передавали свій досвід молодшим, а потім, коли я вже була старша, то я передавала досвід молодшим. Перший збірник задач, який я пройшла, готуючись до олімпіад, це був збірник задач барона Мюнхгаузена. Це такі були доволі цікаві задачі, доволі дивні, такі специфічні, тому що, як ми знаємо, це історії щось типу «я витягнув себе за волосся з багнюки», вони абсолютно не фізичні, і такого не може бути, але інколи цікаво їх було розв'язувати.
Я ніколи не можу вивчити набір фактів. Оце для мене жахливо. Тому я не пішла в біологію, де потрібно, наприклад, було вчити багато всього. І тому я не вибрала медицину, як вся моя родина, тому що це все ж запам'ятовування великої кількості назв, частин тіла, причому дуже детально, назв препаратів і так далі. Для мене би це було дуже складно. А фізика – це щось, що ви можете вивчити щось одне і далі вже розвинути це все, тому що всі формули, ну, більшість з них, вони виводяться якимось чином. Тому це було якось так особливо, що ви можете з невеличкої кількості фактів видобути стільки важливої інформації. Власне, так і олімпіади працюють, що наша школа – це базовий якийсь рівень, задачі доволі нескладні. Ось, а на олімпіаді дають ті самі теми, тобто ми не відходимо від шкільної програми, але вони умудряються так заглибити, що в нас, наприклад, цього року на міжнародній олімпіаді з фізики була задача на затримку Шапіро. Тобто це ефект уже загальної теорії відносності, який полягає в тому, що сигнал проходить пізніше, коли проходить біля масивних тіл. Ось, і це все можна вивести з шкільної фізики і якось це запам'ятати. А ефект дуже тонкий, тому що сама астрономія – це наука, де ми намагаємося з якихось доволі неточних експериментів зробити їх настільки точними, неточні експерименти, щоб могти щось отримати.
Поділіться цікавою історією під час підготовки до олімпіади.
Історія була на тренувальних зборах, навіть відбірково-тренувальних зборах на всеукраїнську олімпіаду, коли я була в 8 класі. Нам дали задачку розв'язати щось типу, як зміниться температура поверхні землі, якщо вся земля вкриється сажею, пилом. І це була доволі нехарактерна для фізики задача, тому що якось ви такі думаєте, а яка модель, яку модель сюди застосувати? Тому що все ж розв'язування задач з фізики – це пошук моделей для розв'язку. Ось ви так думаєте, думаєте, а я тоді якраз починала займатися астрономією, і якось мені дуже швидко дійшло, що треба використовувати закони чорнотільного випромінювання. Я, власне, швиденько порахувала, і викладач такий: ну, ось бачите, а Діана вже рахує. І це було якось так приємно, коли так виділяли, і коли були там одинадцятикласники разом, це всі разом підготувалися. Ось, і так вдавалося, ось такі моменти, коли хвалять, це максимально приємно.
Хто вас підтримував?
Знову ж таки, найбільше підтримував вчитель з фізики, тому що це він, власне, пройшов ось цей весь етап зі мною від самого початку і до самого кінця олімпіад. Що було дуже добре в нашій школі, це те, що перед олімпіадами в нас було кілька додаткових можливостей, назвемо їх так. Ми могли не відвідувати уроки там за тиждень до всеукраїнських олімпіад, за кілька днів до обласних олімпіад, міських олімпіад. Тобто це було простіше нам поєднувати навчання з фізикою і олімпіадами. Але найбільш важливим є те, що коли ви готуєтесь до олімпіад, ви настільки розвиваєте свій мозок, що потім вчитися в школі було максимально легко.
Тобто я ніколи майже не виконувала домашні завдання вдома. Я встигала їх всі зробити в перерві між уроками. Тому олімпіади – це дуже гарні прокачки ваших можливостей.
Як змінилися ваші плани на майбутнє після участі в олімпіадах та як родина сприйняла ваше рішення не обирати медицину?
Вся моя родина – це лікарі, і я теж думала, що ось стану лікарем. Власне, я ж дивилася, як це все відбувається, я знаю всю кухню, цю внутрішню кухню. А після того, як я почала вивчати фізику, я така думаю, а для чого мені йти в медицину, якщо ось в мене фізика так гарно вдається? І, власне, тому змінилося. Я пам'ятаю, якось ми гуляли з батьками, можливо, звідкись поверталися. Я в сьомому класі сказала щось типу, я піду на фізику. Батьки такі, ні, ти не підеш на фізику, що ти будеш робити, вчителем будеш, чи якось так? Я така, ну добре, подивимося. <laughs> І, власне, дійшло до того, що я все ж пішла на фізику, тому навіть на астрономію зараз це теж була така дещо зміна планів після олімпіад з астрономії. Тому плани змінилися на кар'єрне майбутнє. Власне, зараз я вивчаю фізику та астрономію в університеті, на фізичному факультеті. Ну і далі я планую залишатися тут науковцем, астрономом, працювати, можливо, в головній астрономічній обсерваторії або залишитися в університеті. Тобто плани змінилися від бути лікарем до бути науковцем. Не сильно далеко, але все ж є. Мій батько доволі швидко сприйняв це, і він почав підтримувати мене. Він такий, ну ось в тебе так гарно вдається фізика, не варто втрачати таку можливість і займатися тим, що справді подобається і що гарно вдається. Тому що дуже важливо знайти те, в чому вам легко йти по життю. Це дуже важливо. Не так важливо, що це саме, але важливо, щоб ви горіли цією справою. Тому що тільки людина, яка горить тим, що вона робить, може стати справді експертом і професіоналом в цій галузі. З мамою було дещо складніше, вона до останнього так хотіла в медицину, щоб я пішла, а особливо мій дідусь, бабусі не так суттєво, а саме дідусь, він до кінця 11 класу казав, що та ти підеш в медицину, куди ти дінешся? Ось. Але ні. Але потім батьки дуже гарно мене підтримували, вони дуже хотіли, щоб я займалася фізикою і глибокою фізикою, саме науковими справами, можливо, йти навіть якісь такі відкриття саме робити. Вони намагалися мене підтримати якомога більше, якомога сильніше. А оскільки я захотіла залишитися в Україні, то це закривається експериментальна зона фізики майже повністю. Тому саме, а я, власне, і любила теоретичну фізику, тому це взагалі мені повезло дуже сильно, це було таке везіння. Ось, тому всі дуже підтримували. Ще до останнього хотіли, такі, можливо, ти підеш на медичну фізику. І я до останнього про це думала, але так, ну ні.
Як це – отримати нагороду від Нобелівського лауреата?
Насправді, підготовка до олімпіад і взагалі проходження олімпіад – це настільки великий стрес і це настільки велике виснаження.
Що якось, коли ви отримували місця, ви не сильно раділи. Я пам'ятаю першу олімпіаду, коли я отримала бронзову медаль. Ні, я не раділа, я ридала і ридала дуже довго. <laughs> Тому що ви настільки багато готувалися і йшли до цього. Для чого? Щоб отримати бронзову медаль? Ну серйозно, хотілося щось більше. Ви якось націлюєтесь там хоча б на срібло, хоча б на срібло, а тут бронза, ви засмучуєтеся. Отримати щось в олімпіадах – це важливо, але це майже не впливає на майбутнє. Ви дуже хвилюєтесь взагалі, щоб щось отримати. Але з іншого боку, міжнародні олімпіади – це вже такий рівень, що навіть якщо ви там були, це вже велике досягнення. А на останній олімпіаді в мене це була астрономія та астрофізика, і в минулому році в мене було срібло. І дуже страшно було не піти гірше. Ну, тому що чим ви рік займалися? <laughs> Ось, дуже важливо було вищий результат отримати. І якщо, наприклад, на фізиці ми отримаємо результат раніше, ніж церемонія закриття, то на астрономії навіть наші керівники команди, які дивилися наші розв'язки і апелювали їх, не знали, який у нас буде результат. Тобто ми дізнавалися прямо на церемонії закриття. І це було так страшно, тому що ідуть від спочатку Honorable Mention, потім бронзова медаль, потім срібна медаль. І ви знаєте свої результати тільки відносно команди. Ось я бачила, що в Honorable Mention у нас ніхто не зайшов. Це означає, що або всі написали дуже погано, що мало ймовірно, або всі написали краще. Потім ми дивимося, ага, бронза, кілька людей, добре, ага, срібло, одна людина. І ви знаєте, що в мене із цією однією людиною не було великого розриву. І ви так все срібло, так сподівалися, щоб мене там не було, щоб мене там не було, щоб мене там не було. І срібло закінчується, і мене там нема, і вже всі розуміють, що це золото. І це було неймовірно приємно, але це було більше страшно перед цим, аніж приємно після цього. Ви вже виходите на сцену, вам тиснуть руку, ви стаєте з прапором. А на фізиці взагалі було дуже класно, тому що це була Японія, а Японія має кількох нобелівських лауреатів. І нас нагороджували нобелівські лауреати з фізики. І це було так круто. Там стояло двоє науковців. Один просто викладач в університеті, можливо, професор, а інший нобелівський лауреат. І ви рахуєте, ага, ця людина йде до цього, ця людина йде до цього, ця людина йде до цього. І ви йдете до цього нобелівського лауреата, тиснете йому руку. І це ось це найбільш приємне. Срібло, бронза, золото – це не так важливо, як емоції, які ви отримали від спілкування з людьми або взагалі від проведення цього часу. Це була якась гордість і розуміння вашої причетності. Але я потім розповідала це батькам, а мій батько такий, ну, ти знаєш, уяви, що відчувають продавці в магазині, до якого цей нобелівський лауреат щодня ходить купляти хліба. Я така, ну, <laughs> не вийшло підтримати. Але для нас це дуже важливо, тому що ви розумієте, що це люди, які досягли неймовірних висот. Тобто існують справді дуже багато науковців, і вони роблять дуже важливі відкриття, але в них немає Нобелівської премії. Для того, щоб отримати її, потрібно зробити щось справді революційне. Ось, і ви розумієте, що тут стоїть жива людина, живий приклад того, до чого ви можете прагнути.
Чи прагнете ви стати Нобелівським лауреатом?
Так. <laughs> <laughs> Ну, але це насправді дуже складно, але ну всіх є така мрія, ну серйозно, всіх науковців є така мрія. Я думаю.
Що потрібно зробити, щоб стати Нобелівським лауреатом?
Ви знаєте, це дуже складно. Це очевидно, але це дуже складно. Тут більше навіть, я думаю, справа везіння. Дуже багато робіт залишається не побаченими, але це справа реально везіння, тому що фізика, а особливо астрономія, це наука, щоб щось знайти. Ви можете шукати, але не знайти. А коли ви знаходите, ви точно щось будете мати. Тобто тут потрібно просто те й робити, що дуже багато працювати, не полишати зусиль і, власне, захоплюватися дуже цим. І це буде доволі складно. Хоча, наприклад, одна з останніх Нобелівських премій це була саме, ну, в галузі фізики, це було саме досягнення з астрономії щодо пошуку екзопланет. А зараз екзопланетами займаються діти, які там пишуть МАН в Україні. Тобто діти цим вже займаються. Звісно, вони беруть дані з найбільших телескопів, але це хтось знайшов і хтось побачив вперше, і помітив це, і зміг пояснити і довести, що це саме це. І це дуже важливо. Тобто це просто потрібно мати якусь навіть вдачу для того, щоб знайти щось ось це особливе.
Який етап життя ви зараз переживаєте?
Астрономія – це дуже молода в олімпіадному плані наука, предмет. І це була буквально 18-та олімпіада чи щось таке, тобто ми майже ровесники з астрономією як олімпіадною. І через це колектив, який олімпіадний, він дуже молодий. І ви бачите, що ось зараз вас готує людина, яка кілька років тому була на вашому місці. Тому з астрономією це було простіше. Ви знали, що якщо ви далі будете займатися астрономією, ви точно будете по іншу сторону цієї олімпіади. І так і сталося. Минулого літа я була навіть головою журі одного з змагань астрономічних, це астрономічні бої. А цього року я була членкиною журі Всеукраїнської олімпіади з астрономії, Всеукраїнської студентської олімпіади з астрономії та астрофізики, де я минулого року також зайняла перше абсолютне місце. І з фізики. З фізики пробитися набагато складніше. Там не так багато молоді. Старші покоління казали, що люди, які отримують срібло, їх не так багато в Україні, а тим більше золото. І тому їх також беруть. І, власне, мене також взяли, і це було неймовірно класно. Це було, очевидно, значно простіше, ніж бути учасником олімпіади, але це було виснажливіше, тому що ви прокидаєтеся в 5 ранку, до 10 ранку у вас обговорення задач, без телефонів, щоб часом ніхто не міг показати ці задачі учасникам. Ви обговорюєте, намагаєтеся знайти якісь помилочки в авторських розв'язках, а складають задачі професори університеті і просто дуже хороші науковці. І вам потрібно бути максимально уважним, щоб не пропустити якусь помилочку до учасників, тому що це дуже важливо. Потім ми намагаємося, наприклад, якщо це був експериментальний тур, допомогти дітям.
Там, де є обладнання якесь цікаве, наприклад, цього року були мультиметри, і виявилося, що не всі учні вміють з ними працювати, що, власне, говорить про брак приладів у школах. І ми намагалися допомогти їм пояснити, що ось тут краще переключити в ось цей режим, бо він вимірює саме опір в такому діапазоні, або ще щось. А потім ми, власне, засідали за перевірку після довгого етапу шифрування робіт, тому що ми не знаємо, хто пише ці роботи, яку ми перевіряємо, не маємо жодного уявлення, хто це. Це завжди перевіряє команда. Ви впевнюєтеся, що так, все правильно, все правильно оцінювали, ніде нічого не було. Більш того, я авторка задач на олімпіади, тобто я подаю свої задачі на олімпіади, які також потім приходиться перевіряти.
Яке найцікавіше завдання ви створили для олімпіади?
Ви знаєте, у мене є навіть цікава задачка, вона у віршовій формі. Вона була подана на третій етап олімпіади з астрономії. Якщо я правильно пам'ятаю, то звучить вона якось так. Зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалася квочка, Юпітера то полюбила, страх давно вже хотіла, щоб місія туди летіла, тож до Іо вона спішила. Цей супутник був проворний, вулканізмом плодотворний, Галілея друг гарячий, на 30 мікрон чортячий. Завдання – знайти коефіцієнт чорноти Іо. Іо – це один з галілеєвих супутників Юпітера. <laughs> І насправді це така маленька задачка, вона дуже проста, головне зрозуміти, що ось це 30 мікрометрів, що це за число, що це таке. А це довжина хвилі, на якій спостерігається максимум випромінювання від супутника. І там вже далі дуже легко обчислити температуру, а за температурою можна вже знайти коефіцієнт чорноти. Тобто це те, настільки багато від енергії, що надходить, поглинає тіло. Ну, власне, відношення поглиненої до загальної. Проста задача.
На що ви витратили грошову винагороду?
Це швидше було відкладення коштів на якусь свою мрію. Так. Я ж її отримувала двічі, власне, минулого року і цього року, чи минулого і позаминулого року, це вже як дивитися. І я, ймовірно, відкладала це, тому що в нас, наприклад, на ті ж олімпіади нас доволі гарно фінансували. Тобто ми їхали не за свої кошти. Хоча спочатку на олімпіаді, яка була в 2022 році, це було складно, тому що ми самі шукали спонсорів. Це було доволі складно. Олімпіади – це, по суті, там, де учасникам не треба мати грошових заощаджень для того, щоб брати участь.
Про що ви мрієте?
Це складно сказати, тому що як такої мрії особливої немає. У мене завжди була ціль от взяти золото на Олімпіаді, і я взяла. І знаєте, після цього ви відчули якесь спустошення, тому що все, ви досягли цілі, а що далі робити? Добре, що я знала, що далі робити, я хотіла вступити в університет, який я хотіла, і я, власне, це зробила. І ось, а зараз я просто намагаюся бути якнайкраще в університеті. Наприклад, цього року я найкраще закінчила сесію на курсі, закрила. Ось, тобто є якісь такі невеличкі цілі. Ось, є ось велика, досягти якогось успіху. Мрія – це щось, що від вас не сильно залежить. Перемога України – це дуже важливо, щоб мати, власне, можливість тут далі працювати і залишатися.
Якою ви себе бачите після закінчення університету?
Я дуже хочу залишитися в університеті, бути дуже хорошою викладачкою і якось намагатися донести свої ідеї студентам. В нашому університеті твориться наука. І що справді ось ця людина, яка мені зараз розповідає і викладає лекцію, була в групі людей, які дослідили щось, довели, що попередні праці не були цілком правильні, цілком достовірні, показали щось дуже таке детальне, скрупульозне, на що потрібно було дуже акуратно провести експеримент і так далі. І ви бачите, що ці люди, вони ось тут перед тобою, і це так класно. Це дуже надихає, я теж хочу так бути. Ось, тобто працювати в університеті і, можливо, працювати, неможливо, а найімовірніше, працювати, власне, з астрономічними даними. На щастя, зараз є дуже багато телескопів, які дають можливість працювати людям з будь-якої точки Землі і отримувати ці дані. Наприклад, таким телескопом є ТЕС, це аналог Кеплера, який вже не працює. І ми справді отримуємо від нього дуже багато даних, і будь-хто може зайти на сайт, завантажити архів і собі з ним працювати. Тобто в нас навіть є курс в університеті в астрономії, де студенти беруть ось ці дані, працюють, отримують якісь діаграми, отримують щось цікаве, і вони це роблять на парах. Тобто вони займаються уже науковою роботою на парах. І це настільки класно, це настільки надихає, що хочеться далі ось таким займатися і бути в цьому середовищі таких людей.
Чи мрієте зробити наукове відкриття?
Ви знаєте, коли я вступала, я завжди думала, що я хочу займатися теоретичною фізикою або астрономією. Але потім мені прийшла ось така думка, а яка твоя корисність в цьому? Можливо, справді перейти на ту ж медичну фізику, де буде точно корисність, тому що ось розробляються матеріали, які там допомагають доставляти певні ліки в те місце, де потрібно в організмі, так? Або працюють наші люди на таких установках, як кіберніж, або в інституті, який займається онкологією і так далі. Тобто ви справді важливі і вже тут. В астрономії такого не дуже є, тому що результати ваших досліджень можуть бути корисними там, через років 200 чи через років 100. Вони точно корисні, але вони значно пізніше корисні. Я вважаю, що не варто так гнатися за тим, щоб бути корисним вже і тут, тому що ті справи, які робить астрономія, вона може бути корисна значно пізніше.
Які три книги, фільми або хобі ви можете порекомендувати?
Моя улюблена книжка, вона підійде для всіх, особливо для людей, які горять науками, але загалом для будь-кого. Вона не дуже, вона фізична, але там не потрібно мати знань з фізики, щоб її прочитати. Це книжка «Та ви жартуєте, містере Фейнмане». Це про Фейнмана, Річарда Фейнмана, який займався фізикою, але він настільки горів життям і фізикою, і він був наскільки такою мотиваційною і надихаючою людиною, що ви прямо хочете встати і вже піти чимось займатися. Зразу скажу другу книжку і фільм, навіть серіал, міні-серіал, це «Хід королеви». Мабуть, всі про нього знають, тому що це був дуже популярний на Нетфліксі серіал, міні-серіал. Але він мене також вразив, тому що там Йшлося про шлях людини, яка стала майстером в своїй справі, так, гросмейстером. Ось, тобто людина, яка неймовірно любила шахи, яка неймовірно старалася для того, щоб досягти висот. А вона перемогла, ну, за історією всіх радянських шахматистів, а тоді це було доволі високим досягненням для Америки. Ще хороший фільм, який є, який дуже люблять багато людей, які займаються астрономією, це «Інтерстеллар», теж доволі популярний в наших колах. Він мені сподобався, але є, наприклад, фільм «Геошторм», він мені сподобався ще більше. Це також про те, як були проблеми на землі з погодою, так, почалися бурі, надто висока температура або одночасно надто велике похолодання, і вони зробили систему супутників, які контролювали цю погоду там, за допомогою лазерів або ще щось таке. І дехто хотів зіпсувати цю систему, і вони намагалися зробити якомога більше, щоб її врятувати, і ці всі події відбуваються на одній з космічних станцій. Тобто такий дуже гарний фільм, який також доволі сильно надихає. Нещодавно я прочитала, буквально я їхала в метро ще сюди, і я читала цю книжку про користь про ГМО, генетично модифіковані речовини. Це дуже класний підручник, не підручник, книжка, неймовірно цікава. Там розглядається те, як люди прийшли до генетичної модифікації з наукової точки зору і розвінчують міфи про те, що ГМО не корисне, шкідливе і так далі. І там було щось таке, що її дуже смішить, цю автор книжки, що люди пишуть щось типу на туалетному папері продукт без ГМО, а не може бути з ГМО, тому що це перероблена деревина, сировина, і там немає просто ДНК, немає що міняти. А наші люди ось вірять цьому. І, мабуть, мені ще дуже сподобалося «Астрофізика для тих, хто цінує час». Це одна з книжок, які я давно прочитала, дуже давно. Ось, вона була теж дуже класна. І несамовита фізика. Але це для прямо знавців фізики, от вона не підійде будь-кому. Там якось доволі просто описано і математично обґрунтовано те, що відбувається щодня з нами. Наприклад, чому закладає вуха, коли ми їдемо в потязі крізь вузький тунель, або там як краще використовувати чайник, чи відкритим, чи закритим. Ось. І дуже багато різних речей, там, чи можна підсмажити мамонта в мікрохвильовій печі і всяке таке. Дуже цікава книжка.
Що побажаєте молодому поколінню, яке готується до олімпіад?
Я побажаю всім, і не тільки тим, хто готується до олімпіад, займатися справою, якою ви горите. Тому що тільки так можна досягнути чогось великого. І не полишайте своїх мрій, не дивіться на будь-кого, хто вам каже, краще цим не займатися. Робіть те, що вам подобається.